Доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати зі спрощенням виразів. І перш ніж переходити до вивчення нашої теми, нам потрібно пригадати з вами деякі моменти. І так, перш за все, це як ми маємо розкрити дужки, перед якими стоїть мінус. Що потрібно зробити? Потрібно всі знаки в дужках змінити на протилежні. Тобто, якщо у нас з вами, наприклад, буде ось такий вираз мінус в дужках сім плюс а, то ми маємо всі знаки в дужках змінити на протилежні. Тобто перед сімкою в дужках стоїть плюс, бо сімка додатня, саме в дужках, ось тут. Значить, я маю записати мінус сім. Далі йде плюс а, а це число додатнє в дужках, я маю змінити знак на протилежний, отже, буде мінус а. Якщо в мене буде записаний ось такий вираз два плюс b, тобто перед дужками стоїть знак плюс, то я маю записати цей вираз, просто опустивши дужки, тобто буде два плюс b. Ось таким чином. Розподільна властивість. Нагадую, як ми її розкриваємо. Ми число перед дужками множимо на кожне число в дужках. Ось таким чином. Тобто це буде а помножити на b плюс або мінус, залежно від того, який знак у вас в дужках, а помножити на с. Ось таким чином розкривається ця властивість. Нею ми будемо з вами користуватись і надалі. І так, на другій сторіночці моєї презентації файлу ви можете знайти такий невеличкий математичний диктант. Прошу виконати це завдання і надіслати мені окремим файлом. Що потрібно тут зробити? Спростити вираз. Тобто в завданнях типу один п'ять вам потрібно е, обчислити тут і записати коефіцієнт. Будьте уважні, не забудьте записати коефіцієнт. Записали поряд коефіцієнт дорівнює і записали до кожного виразу коефіцієнт. В завданнях номер шість дванадцять вам потрібно просто розкрити дужки, більше нічого не робимо. Зверніть увагу, десь у вас перед дужками стоїть мінус, отже ми розкриваємо, там перед дужками стоїть мінус. Десь у вас не стоїть ніякого знака, це означає, що там стоїть плюс. Не забувайте про це. А далі ми з вами переходимо до вивчення нової теми. І так, сьогодні ми з вами будемо працювати з подібними доданками. Потрібно з'ясувати, що ж це за доданки, такі подібні доданки. Отже, пропоную вашій увазі ось такий приклад. три яблука плюс двадцять п'ять яблук, мінус десять слонів, плюс двадцять шість слонів та мінус чотири яблуки. Як це все порахувати? Я думаю, тут зрозуміло, що яблука ми можемо рахувати тільки з яблуками, а слоненят ми можемо рахувати тільки зі слоненятами. Отже, рахуємо наступним чином. три яблука плюс двадцять п'ять яблук мінус чотири яблука. Це буде двадцять чотири яблука. Отже, я записую дорівнює двадцять чотири яблука.
Як тепер нам порахувати слоненят? Мінус десять плюс двадцять шість. Це буде шістнадцять слоненят. Отже, я записую далі плюс шістнадцять слоненят. Це у нас з вами були подібні доданки. Біля числа у нас з вами знаходилось або яблуко, або слоненятко. На мову математики, перевівши цей вираз, це означає, що замість яблук та слоненят у вас буде буквена частина. Давайте подивимось приклад і з'ясуємо, які доданки називають подібними згідно з означенням. І так, згідно з означенням, подібні доданки – це доданки, у яких однакова буквена частина. Тобто те, про що я вам говорила, замість яблук та слоненят у вас будуть стояти літери. І так, дивимось, будь ласка, номер тисяча триста сімдесят шість. Перший приклад. Чи будуть подібними доданки ось в такому виразі? Так, будуть, бо у них буквена частина – це літера А, і тут також літера А. В них вона однакова, вона співпадає, отже ці доданки будуть подібними. Дивимось номер два. Тут у нас з вами чотирнадцять це мінус дванадцять. Ці доданки не будуть подібними, бо у них є у чотирнадцять буквена частина С, а у мінус дванадцять буквена частина відсутня. Тобто це доданки не подібні. Те саме стосується номера шість. Тут у нас з вами є два подібні доданки з буквеною частиною К і лише один подібний доданок з буквеною частиною Н. Отже, ось ці два доданки будуть між собою подібні, а третій, відповідно, до них ні. Рухаємось далі. Номер тисяча триста вісімдесят. Дивимося з вами перше, перший вираз. чотири а мінус три а додати шість а і мінус два а. Яким чином ми з вами це рахуємо? По-перше, звісно, записуємо завдання, ставимо дорівнює. Далі. Як ми собі це уявляємо в голові? Буквену частину ми просто переписуємо, а числа маємо порахувати. Тобто буде чотири мінус три. Ми це маємо записати в дужках. Виконуючи ось такі обчислення, ви можете це робити усно, але спочатку ми з вами це запишемо для розуміння того, як виконуються ці обчислення. чотири мінус три додати шість мінус два. Закрили дужку, не забули про літеру А. Дорівнює. Далі ми з вами рахуємо. Можна порахувати разом додатні числа, типу чотири плюс шість буде десять, мінус три і мінус два буде разом мінус п'ять, десять мінус п'ять, відповідно, буде п'ять. Буквену частину не забуваємо і обов'язково її переписуємо. Так, давайте з вами розглянемо також четвертий приклад, четвертий вираз. І так, дивимося, що тут у нас з вами відбувається. десять мінус чотири де мінус дванадцять і плюс чотири де. Що ми тут з вами бачимо?
Тут є подібні доданки, але дивимось уважно. У нас з вами є подібні доданки з буквеною частиною мінус чотири де та чотири де. І залишаються ще доданки десять та мінус дванадцять. Що робити з цими доданками? Вони також будуть подібні, просто у них буквена частина відсутня. Але ж числа ми з вами можемо порахувати? Можемо, значить ці доданки також будуть між собою подібними. Звертаю вашу увагу, що подібні доданки я підкреслюю однаковою кількістю ліній для зручності, щоб брати їх по порядку і нічого не загубити. Ви також можете це робити. Це вам допоможе їх правильно порахувати. Отже, десять мінус дванадцять буде мінус два, мінус чотири де і чотири де. Звертаю вашу увагу, що ці доданки відрізняються тільки знаками. Це означає, що в сумі вони нам з вами дадуть нуль, бо це протилежні числа. Отже, мінус чотири та плюс чотири де буде нуль. Я їх ось так обережно закреслила і записала, що результат дорівнює мінус два. І давайте з вами розглянемо іще один вираз, будь ласка. Так, розглянемо з вами вираз е, номер два. Ось він у нас з вами. Друге з дужкою. чотири бе мінус п'ять бе додати чотири і додати п'ять бе. п'ять бе. Дивимось, знову ж таки, які у нас тут з вами доданки подібні. чотири бе мінус п'ять бе та плюс п'ять бе, тому що у них однакова буквена частина. Що з числом плюс чотири? Йому подібного доданку немає, воно самотнє, тому ми його потім просто перепишемо. Отже, дорівнює. Одразу ми тут бачимо, що є мінус п'ять бе і плюс п'ять бе. Якщо ви бачите такі доданки, одразу їх викреслюйте, тому що вони в сумі дають нуль. Але зверніть увагу, мають бути обов'язково різні знаки. Тобто, якби у нас з вами було плюс п'ять бе і плюс п'ять бе, то їх закреслювати не можна. Отже, у нас з вами залишається тільки чотири бе плюс чотири. Все, ось таким чином ми отримали результат. І давайте з вами подивимось іще одне завдання, будь ласка, номер тисяча триста дев'яносто чотири. І так, потрібно спростити вираз. Отже, що означає завдання спростити вираз? Максимально все розкрити всі дужки, позводити всі подібні доданки для того, щоб вираз став максимально коротким, зрозумілим та лаконічним. Отже, записуємо наш з вами вираз. дві цілих вісім десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих а, додати чотири, мінус дві цілих п'ять десятих помножити на два а мінус шість дорівнює. І так, що робимо в цьому випадку?
Нам потрібно розкрити дужки. Це наша з вами улюблена розподільна властивість. Яким чином ми її розкриваємо? Беремо число перед дужками і множимо на кожне число в дужках. Звертаю вашу увагу, що перед першими дужками стоїть додатнє число дві цілих вісім десятих, а перед другими дужками стоїть від'ємне число мінус дві цілих п'ять десятих. Отже, потрібно бути дуже уважним, коли розкриваємо ці дужки. Отже, дорівнює дві цілих вісім десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих а плюс дві цілих вісім десятих помножити на чотири мінус дві цілих п'ять десятих помножити на два а і, дивіться, далі у нас іде мінус дві цілих п'ять десятих помножити на мінус шість. Бо у нас з вами множник перед дужками від'ємний і в дужках мінус шість. Так, далі дорівнює. І так, обчислюємо. Що ж у нас з вами буде? Отже, продовжуємо. І так, нам з вами тепер потрібно це все порахувати. дві цілих вісім десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих, це буде одна ціла чотири десятих. Не забуваємо, скільки у нас там з вами множення, то і а також у нас зберігається. Плюс. Тепер нам потрібно з вами дві цілих вісім десятих помножити на чотири. Це буде одинадцять цілих дві десятих мінус дві цілих п'ять десятих помножити на два а, це буде п'ять а. І мінус дві цілих п'ять десятих помножити на мінус шість. Одразу визначаємо зі знаком. У нас там мінус, а потім ми ще множимо на від'ємне число. Отже, результат буде мати знак плюс. І порахувавши, отримаємо число п'ятнадцять. Ось ми з вами отримали декілька доданків. Серед них на даний момент ми можемо визначити подібні. І так, мінус одна ціла чотири десятих а та мінус п'ять а. Це будуть подібні доданки. Також одинадцять цілих дві десятих та п'ятнадцять – це подібні доданки. Тепер залишилось їх звести та порахувати. Отже, у нас з вами йде мінус одна ціла чотири десятих додати п'ять. Пораху-, порахувавши, ми отримаємо з вами мінус. Одразу можемо бачити, що у нас з вами число мінус п'ять, воно від'ємне, по модулю більше, отже результат буде від'ємний. Виконавши віднімання, отримаємо три цілих шість десятих, не забуваємо обов'язково про буквену частину, а отримали ось такий результат. Плюс, далі два подібні доданки одинадцять цілих дві десятих та плюс п'ятнадцять, також їх рахуємо разом, там цілі частини рахуємо, отже буде двадцять шість цілих дві десяті. Ось такий результат ми з вами отримали. Далі вам потрібно буде продовжити розв'язання цих завдань вже самостійно. Бажаю успіхів! На сьогодні це все. До побачення!